Конотоп Аліна, Рукавичка або зимова історія кохання. Ця історія трапилась напередодні зимових свят, коли місто почало виблискувати різнобарвними вогнями святкових гірлянд, а у вікнах затишних кав'ярень почастішали закохані пари, які забігали зігрітися кавою. Історій про рукавичку є доволі багато, від української народної казки «Рукавичка» до балади Фрідріха Шиллера. Ну і, звісно, Забужко Оксани. Тут могла бути ваша реклама. Але зараз я вам розкажу свою історію. Свої рукавички я побачила у вітрині одного з магазинчиків. Вони мені так сподобались, що, незважаючи на те, що зовсім не мала часу, проте я все ж забігла та придбала їх. Це були милі, пухнасті рукавички з ангори. А ще вони ідеально підходили під мій новий бежевий пуховик. Поспішала я тоді на роботу. Працювала в центрі новин. Моя зміна була на чотирнадцяту годину. Я трохи спізнилася, та мене підстрахували мої колеги по роботі і вже майже подруги. Рукавиці я поклала біля себе. Смішна ти, цілий день зі своїми рукавицями сидиш. А що робитимеш, як згубиш? Серйозно запитала Женя. А чого це я маю їх згубити? Здивувалася я. Я парасольку на минулому тижні десь посіяла із кінцями, знову наполягала Женя. А вона на них написи почіпляє, як на речах дітей, знаєте про таке? Зареготала Мілка. А що? Хороша ідея. Я зазирнула всередину і побачила на етикетці вільне місце і швиденько лишила свій номер телефону. Таку ж маніпуляцію провела із другою рукавичкою. Дівчата в цей час заливалися сміхом. Так і скінчився наш робочий день. Перед тим, як розійтися кожна у свою сторону, вирішили по парку прогулятись, зайти до кав'ярні, випити кави. А перед самим прощанням я побачила, що тримаю в руці лише одну рукавичку. Розчаруванню моєму не було меж. Як, коли, за що? Дівчата перезирнулися, бо відчували себе винними по-своєму. Олю, не засмучуйся, ми тобі нові купимо. Коли щось губиш, то янгол-охоронець оберігає тебе ще від більшої небезпеки.
Коли щось губиш, то обов'язково нове знайдеш. Та всі ці вмовляння на мене не діяли. Я обійшла ті доріжки, якими ми гуляли, але це було марно. А на прощання Женька мені вигукнула: «Улю, твоя рукавичка тобі зателефонує, не сумуй». Та пройшло два тижні, а від рукавиці звісток не було. Видно, не діє цей метод. Вже дівчата не питають мене за неї нічого, та й сама я потроху вже забула, заспокоїлась. Але раптом на екрані мого мобільного був отой довгоочікуваний невідомий номер. Зателефонувала моя рукавичка. Чоловічим голосом промовила: «Це ви власниця рукавиці? Прошу вибачення, та номер телефону розгледів на бірці лише вчора. Спочатку хотів у найближчу кав'ярню занести, та коли знайшов її, вже все зачинене було, а віднести потім забував. Домовилися зустрітися зранку на вході до центрального парку, щоб я могла забрати загублену річ. Мої дівчата просто засипали запитаннями, а голос привабливий. Як ти думаєш, він молодий? А може, він маньяк? Останнє зі сказаного було ось щось. А я напишу свій номер телефону і викину також рукавичку. Обманювати себе і вас не буду, що все ж таки я від цієї зустрічі чекала щось більше, а не лише повернення загубленої речі. Та в голові звучало ще одне: коли чекаєш щось надзвичайно сильно, то сподівання часто не виправдовуються. Тому знизь очікування й просто йди за рукавицею. В останній момент мене охопило незрозуміле хвилювання, ніби зараз я маю зустріти свою долю. Я маю перестати хвилюватися, а краще переключити свою увагу на щось інше. Так, взагалі, який сьогодні день, які подарунки я куплю батькам і подругам. І мені справді вдалося переключити власну увагу. Так я дійшла до потрібного місця, стишила ходу, роззирнулася навколо та помітила, що на вулиці почали пролітати сніжинки.
Дівчата в офісі навіть працювати не могли без мене, чекали на розповідь про принца з рукавичкою. Та довелося їх розчарувати, випередивши всі запитання. Ні, він не старий, не страшний, а втім не знаю, бо назустріч прийшла якась дівчина і віддала рукавицю, сказала, що час співбесіди перенесли, і Мирослав попрохав передати ось це. Отак, все, історія скінчилася, працюємо. Та дівчат все одно було не зупинити. Правильно, а навіщо тобі чувак без роботи? Ні квітів не подарує, ні в кав'ярню не підете, міг би час перенести. Ще й дівицю замість себе відправив, то дівчина його, мабуть. Добре, що ти зразу про неї дізналася. Ну і хлопці зараз совість зовсім втратили, замість себе своїх дівчат відправляють. Я мовчала, хай повтішаються. Хоча відчувала себе розчарованою, сама навіть не знаю чому. Так себе відчувають, коли не встигають на автобус чи перед тобою купують останнє улюблене тістечко, ніби нічого поганого й не сталося, та й навпаки, все добре, моя рукавиця вже зі мною і знову лежить на робочому столі. А на душі все одно неспокійно. Робочий день сьогодні явно не задався. Тричі робили перерву на каву, потім ходили в сховище через повітряну тривогу, потім знову продовжили працювати. А під кінець робочого дня Женька вигукнула: «Ні, я так не можу, треба стрес зняти, а то все одно сумно, давайте підемо кудись». І ось після доїденої піци ми знову змогли сміятись, весело і дзвінко, над собою, та раптом до мене підійшов молодий чоловік. «Уляно?» «Так, я Мирослав, як ви мене впізнали. Мені рукавичка ваша допомогла, я її з тисячі впізнаю. Недарма на неї два тижні дивився, вона лежала у мене на робочому столі. Цікаво виходить. І на роботу влаштувався, і вас зміг побачити, а це з друзями зайшов це відсвяткувати. А сестра врешті, як бачу, не забула. На щастя, рукавицю передати. Після відпочинку в кав'ярні на нас чекала довга прогулянка містом і весілля через рік, в день нашого знайомства.